Вступити до лав З С У, оновити дані для військовозобов'язаних та отримати відстрочку від служби. З вісімнадцятого травня біля Чернівецького Т Ц К чоловіки та жінки оновлюють свої дані.
двадцять друге травня, сьома ранку, біля Чернівецького військкомату вже черга. Що ви тут робите так рано біля військкомату?
Стоїмо в черзі для того, щоб е, пройти медкомісію, і е, комісія определить, е, які далі наші плани. Ви знаєте, що у нас сьогодні, на сьогоднішній день війна, ну і ми йдемо захищати батьківщину. У двадцять другому році, через пів року, е, значить, коли, коли, коли була е, е, крупномасштабна в двадцять другому році, то вже, е, значить, двадцять четвертого числа, коли Росія оказалася під Києвом, то двадцять четвертого числа я вже був в воєнкоматі, е, двадцять шостого медкомісія, і двадцять восьмого числа я вже був в дорозі е, захищати батьківщину. Ну, звідти е, уволений був по причині сімейним, а зараз знов йду на медкомісію, а там уже комісія далі рішить, що далі буде.
Що ви робите так рано біля військкомату?
Чекаю чергу
Чергу на що?
на відсрочку. Ну, вже четвертий раз приходжу, постояв трошки і вийшов. Не пускають. Стоїмо по три години і такий бардак тут.
Що робите біля військкомату так рано?
На роботі отримала розпорядження стати на військовий облік і
Де ви працюєте?
військовий госпіталь на Фастівській.
Ви медикиня.
Фізичний терапевт. Займаюся реабілітацією. Це ніби медична спеціальність, але випускають і немедичні заклади освіти, тому не на обліку ще.
Коли прийшли сюди до військкомату, чи велика була черга?
Ем, з тих пір, як я прийшла, черга збільшилась десь на три людини. Прийшла біля сьомої.
А ви чому прийшли біля військкомату?
Для уточнення даних. Для уточнення даних прийшов. Все.
Коли прийшли і яка була черга?
Прийшов хвилин двадцять тому, черга була, ну, чоловік мінус п'ять-десять від того, що є.
Чому саме е, до Т Ц К, бо є можливість в ЦНАПі це зробити або ж в застосунку?
Я в ЦНАПі був на вихідних, я про це питав, вони ще не в курсі, принаймні не всі працівники. Тому прийшов сюди.
Чому прийшли? Розк- Розкажіть, чому прийшли в військкомат?
Ні, дякую, дякую. Оновитися, так як всі, згідно, згідно чинного законодавства, оновити свої облікові дані.
Дякую.
Коли прийшли і чи була велика черга?
Ну, бачите самі. Прийшли зранку пораньше зайняти чергу. Все, дякую.
А чому саме до військкомату, бо є така можливість навіть у ЦНАПі це зробити?
А все одно прийдеться потім у військкомат іти. В будь-якому випадку. То так краще.
Я прийшов цей, е, за довідкою з університету. А так, е, що? Я вже котрий день вже стою тут та й цей, і бачу, скільки тут безладу бу- відбувається в загальному коло Т Ц К. Так, більше нічого.
А що за довідка?
А, про те, що я студент. Просто е, цей, дати, що я студент, і отримати документ про відстрочку. І цей, я вже скільки хочу поновити це, це досить важко.
А чому?
Або заставляють певні дні приходити і цей. І величезні черги до певного кабінету, і обмежена кількість людей тільки має право зайти.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Отримати квиточок, щоб завтра отримати документи. Та, в чергу записатися прийшов.
Ви стаєте на облік, тобто?
Я вже стою на обліку, мені обновити військовий документ треба. Я прийшов в шостій ранку. Був другим. І черга буде десь сто. Вже ходжу два тижні так.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.